Надо предупреждать.
Ми приїхали на виставку собак. У нас собачки з нами.
Главное, чтобы собак не забыли.
Не забули ми собак.
Все, погнали.
Як завжди, йдуть приготування до виставок. Фарбуються, грумлять собак. Виставки готуються.
Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра.
Так прикрашені арочки, квіточки. Ближче зроблю так. Хто не знав, розкажу, що коли жарко, хоча погода наче класно, сонечко, дуже жарко собакам, дуже жарко власникам і дуже тяжко переносяться виставки усіма. Е, ну, мені точно сьогодні тяжко. Одеса. Жарко, страшно, просто спека. Сонце таке їдуче, що м, тяжко. Але нічого. Завтра буде наче не так жарко, буде добре. Ось і закінчилися виставки. Все, палатки збирають, загородження розбирають. Собачників пусто вже, бачите, немає. Трошки залишилась одна палаточка. Ось така атмосфера, коли виставка закінчується. Так що вже все, відбули. А ми відбули вже виставку. Виставки. Два дні, три виставки. Монопородка ще була. І от така атмосфера в кінці виставок, дивіться, палатки розібрали майже всі, загородження розбирають, собак немає. Ось тут розбирають палатки. Дивіться, одна палатка лишилась, ще трохи людей, а тут взагалі пусто біля нас.
Нас забыли! Нас забыли! Нас забыли, представляете? Нас намагалися забути на виставці в Одесі. Мені намагалися придавити руку. Мене били дв- дверцятами машини. Але ми всі живі, їдемо додому. Дякую, Маша, що не вбила.
Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду.